Дуже маленький оцей крок від краси до перебору. Я пацієнтам показую і кажу, що ваші губи вже занадто великі. Вони мені кажуть: так подивіться, вони вже розсмокталися, їх не видно. Кажу: як не видно? <laughs> Хіба ви не бачите, так? Ввели один шприц в губи — чудово, ввели ще один — ще краще, третій — бездоганно, четвертий — все іспортили, розумієте? І отут я пацієнтам відмовляю. Відмовляю, кажу: вибачте, я вже вам робити це не буду. Тому, звичайно, що якщо ви ходите періодично, е, раз в три місяці, раз в півроку, цього достатньо, щоб виглядати, виглядати гарно. Але якщо ви го- живете в клініках пластичної хірургії, то, повірте мені, по вам це буде видно і видно буде не в е, кращу сторону, тому що та сама гіалуронова кислота в міру, вона дає вологу шкірі, але якщо її забагато, вона вже дає набряки. Той самий ботокс, якщо його вколоти трошечки, чудово, глазки відкриваються, зморшки зникають, але якщо його вколоти багато, то буде такий, знаєте, сумний вираз обличчя, брови впадуть, е, під очима появляться набряки. Ну, тут треба лікарю завжди пацієнту казати, що не завжди чим більше, тим краще.